Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Відгадайте загадку і дізнайтесь тему нашого заняття. Хто нас, діток, міцно любить, хто нас ніжно так голубить? Як ми хворі цілі ночі, не стуляє свої очі, хто для нас пісень співає, хто в негоду забавляє, гарні нам дає ляльки і розказує казки. Так, це рідна матуся. Діти, розкажіть про свою матусю. Як звати матусю? Яка ваша мама? Ласкава, мила, ніжна, турботлива, працьовита, красива. А тепер подивіться на картинки та скажіть, що робить матуся? Мама готує обід. Мама читає книгу. Мама миє посуд. Мама пере білизну. Мама прасує одяг. Мама зашиває одяг. Мама прибирає в кімнаті. Молодці! І ще у нас гра «Назви пестливо». Будьте уважні. Мама, матуся, рідна, рідненька, гарна, гарненька, мила, миленька. Діти, що ви можете зробити, щоб мама побачила, як щиро ви її любите? Обійняти, поцілувати, ласкаво назвати, допомогти по господарству, розказати вірш.
Послухайте вірш "Мама", який написав Богдан Гринько. Ще в колисці немовля слово "мама" вимовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінко, мамуся, мама, мамочка, матуся, називаю тебе я, рідна мамочка моя. Діти, завжди любіть свою матусю. Вона єдина та й найрідніша.